Жителька Малина Надія Пономаренко – інвалід першої групи. Родинних коштів на лікування не вистачає. По допомогу звернулись до народного депутата України Віталія Журавського, який не залишився осторонь проблеми.
Дуже щиро вдячна. Вони мене вже і в лікарні провели, щоб можна, можна було легше. І це я низький уклін йому, цьому нашому депутату, і щоб йому було, що, ну що для себе, для такої людини можна побажати, я йому бажаю.
Не залишає без уваги народний обранець і онкохворих людей, для яких своєчасна матеріальна підтримка має ціну життя. Загалом у Малині двадцять сімей отримали посилену допомогу від народного обранця.
Щиро вдячна за те, що він, по-перше, всіма проблемами завжди переймається, завжди допомагає.
Також народний депутат України Віталій Журавський подарував ноутбуки Центру реабілітації інвалідів «Світанок» та журналістці місцевої газети. У ході робочої поїздки парламентарій побував і у селі Морозівка Малинського району, де зустрівся з громадою села, прозвітував про зроблену роботу та подарував музичний центр.